Ця жінка пройшла шлях від популярної фотомоделі до однієї з найжахливіших та найжорстокіших наглядачок свити СС у концтаборі Штутгоф. Попри величезну кількість зйомок за життя, найвідоміше її фото те, на якому вона вже мертва. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Дженні Ванда Баркман народилась 30 травня 1922 року у Гамбурзі на території сучасної Німеччини, яка тоді носила назву Веймарська республіка. З самого дитинства дівчинка постійно була оточена увагою та ніколи не страждала від її нестачі у майбутньому, коли подорослішала. Не в останню чергу через свою яскраву зовнішність дівчинку згадували як дитину з по-справжньому янгольським обличчям. До того ж, вона була блакитноокою білявкою, що трошки пізніше, в часи правління того самого Адольфа, гратиме їй на руку. Бо ж трушна арійка, не інакше. Коротше, зростала Дженні зі славою майбутньої красуні. Під час навчання у школі вона неодноразово чула від своїх друзів щось типу «Чуєш, а ти би могла бути справжньою моделлю». І, походу, ця ідея глибоко засіла у її голові, адже зрештою вона лише про це і мріяла – сяяти на обкладинках найвідоміших видань Німеччини. А може, і не лише Німеччини. Ну, зрештою, вона таки з'явилась багато де, але назвати, щоб це вона засяяла... Ну, подивіться до кінця, самі зробите висновок. По завершенні навчання у школі Дженні одразу ж записалась до Гамбурзької студії виконавських мистецтв, в якій стрімко здобула не лише нові знання, але й знайомства. Як то кажуть, корисні, які зрештою допомогли їй потрапити вперше на обкладинку гамбурзького журналу. Не дуже відомого, але тим не менше. Дженні сподобалось все. Процес зйомки, відчуття власної значущості та, звісно ж, популярність. На дворі був 1940-й, ніяких тіктоків і ютубів. Попасти до будь-якої газети чи журналу для пересічної людини, яка не займається медійною діяльністю, це було типу як одразу стати блогером з аудиторією. Ну, у випадку Баркман такою, як у блогерок в інстаграмі, які навіть пости не підписують. До речі, спочатку вона знімалась виключно для фешн-видань, але незабаром почала погоджуватись на роботу і в інших журналах, чоловічих журналах, в яких вона з'являлась, ну скажімо так, для них вона фоткалась не дуже вдягнутою. Моделлю Баркман пропрацювала орієнтовно із середини 40-го до грудня 43-го року. Після її кар'єра пішла зовсім іншим шляхом. Дорогенькі, просто таки геть іншим. Це, ну, слухайте. На початку 42-го року німецькі нацисти вирішили розширити штат за рахунок цивільного населення. Адже для роботи на таких посадах, як зв'язкові, штабні помічники, охоронці чи наглядачі в концтаборах, не обов'язково було мати військові знання та навички. Здебільшого було достатньо лише бажання цим займатись. Але, мабуть, це ж все Гітлер був винен. Це ж його війна, війна Гітлера. Так? Крім того, наци пропонували дійсно високі зарплати та перспективи кар'єрного росту, тобто можливість у великих, щоправда, смердючих лапках вибитись в люди, або, як я би сказав, вибити з себе людину.
Як і героїня попереднього відео, яке, до речі, про це гляньте, одного дня Дженні Ванда Баркман просто побачила в газеті оголошення. Щоправда, в її випадку оголошення було від СС. Шукаємо працівників у концтабір, повний соцпакет та дружній колектив. Гарантуємо. На диво, Дженні дуже зацікавила ця пропозиція та можливості, яка вона давала. І, дорогенькі, я зараз не про гроші чи популярність, адже у Дженні це вже було. Я про дещо інше. У січні 44-го року Баркман приїхала до окупованої Польщі, де обійняла посаду наглядачки в концентраційному таборі Штутгоф, що знаходився неподалік від міста Гданськ. З моменту створення цього табору у 1939 році і до самого кінця Другої світової у ньому було зареєстровано близько 110 ув'язнених, приблизно 65 тисяч з них залишились у таборі назавжди. Там відбувались найжахливіші речі – медичні експерименти, тортури, виробництво мила з людських тіл та багато іншого. На момент, коли Дженні узялася за виконання нових обов'язків у Штутгофі, їй було лише 22 роки. Дуже скоро за янгольським обличчям Баркман всі змогли побачити справжнього демона. І я маю на увазі не лише ув'язнених Штутгофу, але й інших його працівників. Ба більше, навіть деякі члени СС були здивовані, з якою завзятістю блакитноока Дженні підходить до справи. Її вважали найжорстокішою та, що важливіше, найвинахідливішою наглядачкою Штутгофу. Особливо вона не любила жінок ув'язнених. Десятки з них померли під час того, як вона просто забивала їх палицею та шкіряним ременем. Крім того, вона особисто відбирала тих, кого відправляли до газових камер. І це ще не найстрашніше. Особливу насолоду Баркман отримувала, розлучаючи дітей з батьками. Чекайте, це ж щось дежавю якесь, так теж, якась, здається, країна на схід від України теж так робить, ну ці, яких. Отже, попри весь треш, який робила Дженні Баркман, і те, що всі її боялись, ніхто не заперечував, що вона була неймовірно гарною жінкою. Ув'язнені навіть прозвали її прекрасним привидом. Особисто я її гарною не вважаю, якщо вам раптом цікава моя думка, і навіть якщо би я не знав, чим вона займалась за життя, все одно мені просто вона не подобається. А як вам, вважаєте її красивою чи ні? На відміну від більшості своїх колег, на жаль, Дженні була дуже винахідливою і постійно вдосконалювала власні тортури. Коли звичайні побиття їй вже не приносили колишнього задоволення, вона стала приводити місцевих лікарів до концтабору, де змушувала проводити медичні експерименти над ув'язненими. Всі вони були покликані завдавати лише біль. І все. Новоприбулих часто збивала з пантелику зовнішність та посмішка, з якою їх зустрічала Дженні. Здавалось, ця людина не бажає нікому зла, можливо, навіть навпаки. Та дуже скоро всі розуміли, що це не так, м'яко кажучи, і краще на неї взагалі не дивитись ніколи. Адже щоб відправити когось до газової камери, іноді їй достатньо було лише одного погляду. Приблизно так для Дженні пройшов весь 44-й рік у Штутгофі.
Травень 45-го року. Радянські війська підходять до Штутгофу, звільняючи Польщу від нацистів. Щоправда, щоб зрештою зробити з Польщі ПНР, ну, у московитів своєрідне уявлення про звільнення, як ми вже знаємо, але то вже інша історія. Нацисти, розуміючи, до чого все йде, евакуюють приблизно 11 тисяч ув'язнених, але ще 3 тисячі, більшість з яких євреї, просто розстрілюють. Після цього більшість працівників концтабору роблять спробу втекти з країни. Декому це вдається, декому ні, а дехто навіть і не намагався. Баркман належала до останніх. Невідомо, що саме нею керувало, але чомусь вона вирішила просто залишитись у Гданську. А коли все ж надумала покинути країну, просто прийшла на головний вокзал міста та в тупу спробувала поїхати звідти поїздом, навіть особливо не приховуючи свою особистість. Чудовий, звісно, план, але тут така справа, що свідчень виживших у Штутгофі найбільше було саме про прекрасного привида, тобто про Дженні Баркман. На той момент вона була однією з найрозшукуваніших жінок в усій Європі. Хто зна, можу лише припустити, що саме тому вона й вирішила втекти у такий спосіб. Ну, типу, що ніхто не буде очікувати такої нахабності. Але судячи з фото, яке з'явиться у кінці відео, в неї не вийшло, звісно ж. Жінку одразу ж схопила військова поліція, після чого її було ідентифіковано та відправлено до в'язниці. Там вона увімкнула всю чарівність, на яку спроможна, та, фліртуючи з охоронцем, намагалась переконати його у тому, що невинна. Казала, що взагалі-то багато хто з ув'язнених концтабору зобов'язаний їй життям. Ось тільки для того, щоб це довести, їй треба всього лише вибратись з в'язниці, втекти. Можливо, з кимось це би проканало, але охоронець, який в той день працював у в'язниці, виявився євреєм, який втратив доньку та дружину у Штутгофі. Тож у курви не було шансів. Незабаром розпочався судовий процес, на якому її судили разом з ще 4 наглядачками. На кожне засідання Баркман приходила з ідеально вкладеним волоссям, постійно змінювала костюми та відверто фліртувала з охоронцями. Подивіться на це фото, де вона сидить біля свого адвоката. Спочатку Баркман заперечувала всі звинувачення, говорили, що типу гестапо погрожувало репресіями її родині, якщо вона не погодиться. Та це звучало не надто переконливо. Тоді вона почала говорити інше, що дійсно сама влаштувалась у концтабір, але виключно для того, щоби полегшити страждання тих, хто там перебував. Іронічно, що вона їх створювала. Знов паралель якась. Враховуючи, що проти жінки свідчили деякі з тих самих ув'язнених, ця версія теж не спрацювала. Зрештою, загнана у глухий кут, Баркман почала говорити те, що думає насправді. З посмішкою на обличчі вона детально описувала улюблені тортури та розказувала, як власноруч вбивала жінок та дітей. Всі маски було скинуто.
По завершенні судового процесу їй було оголошено вирок – смертна кара через повішення. Почувши вирок, вона сказала наступне: «Життя дійсно велике задоволення, а задоволення, як правило, недовге». 4 липня 1946 року колишню німецьку фотомодель та одну з найжорстокіших наглядачок СС було повішено на Біскупській гірці разом з іншими працівницями Штутгофу. На їх страту прийшло подивитись майже 200 тисяч людей. За деякими свідченнями, Баркман померла не одразу. Коротше, жінок, яких мали повісити, підвозили на вантажівці до цього місця, де це мало статись, накидували на шию петлю, і потім вантажівка від'їжджала. Та коли настала черга Дженні, то автівка ця просто заглохла. І в цей момент з натовпу просто вибігає якась інша жінка і скидає Баркман з вантажівки. Ось так, начебто вона померла. Але є свідчення, що просто повісила, вантажівка поїхала і все. Зараз на екрані ви бачите цензуроване фото повішеної Дженні Баркман, але у моєму телеграм-каналі «От зараз і дізнаємось» ви знайдете фото і без цензури. Підписуйтесь, посилання в описі. Ще один момент. Якщо почитати про долю цієї жінки на нашій українській Вікіпедії, то можна знайти ось таке.
Її тіло було спалено, а прах був публічно змитий у вбиральні того будинку, де вона народилася.
Та практично на всіх європейських джерелах написано, що це лише легенда навколо її смерті. І насправді все було не так.
BLOGMAYSTER, а як було? Скажи, будь ласка, а то я тобі дізлайк поставлю.
Секундочку. Насправді тіло Баркман, як і тіла інших повішених в той день, були передані до кафедри анатомії та нейробіології Гданської медичної академії для навчальних потреб майбутніх лікарів. Ну що ж, з попереднього відео ми дізнались, що людина, яку за життя називають потворою, може виявитись справжнім янголом. З цього відео ми дізнались, що буває і навпаки. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, ви найкраще. Не забудьте поставити лайк, та якщо вже дуже подобається те, що я роблю, підтримайте канал на Patreon. Це дуже важливо для його розвитку. Дякую всім, хто це вже зробив. З вами був Вусаня, побачимось вже на наступному тижні. А поки подивіться ось це відео або ось це. Вони також цікаві. Все, па!